Так, це в нас квадрат Z1 депошка, да? Погнали.
Да, Z1.
Давай.
Z0, Z1.
Я біжу до тебе. Опа.
Давай сюди залазь.
Є. Тільки хтось би, щоб його наагривав, я не знаю.
Все, ти тут будеш. Хтось може.
Ну. Я тут буду і. <laughs> Ось ті.
Я можу побігти туди в вагони.
Місце в нього фігове. Він на тебе загрився.
Нехай. Я у вагончику.
Чи не на тебе? Блін, ну це лажа.
Так.
Пали, поки він буде йти.
Це по тобі?
Да. Зомбачків наагрив. Дивись, Ярик, щоб тебе не зжерли зараз. Погане ми місце вибрали, звісно, для роботів. Треба брати того робота, що ходить там далі. Бо з цим я не знаю, що робити. Де він аж далі пішов, чи що? А де він ходить? Солдатик. Ти його не бачив?
А подожди, зараз дай зомбі ці вбить.
А. Угу. Оце ж він по нам валить? Це він?
Да.
Ну так далеко пішов.
Да.
Оце один зомбак зліва. Ну, бери, коротше, вали по ньому, я зараз завалю.
<coughs>
А Ярик ще на місці чи нема?
Та є. Це той, що біля мене ходить, да? Ми його фіачимо.
Ну, навірно.
Оцей, що в червоного червоні очі, блін.
Блять, тих зомбаків налізло, сука. Йобаний ти ішак. Ну дивись на нього. Диви, зараз мене зомбак зжере. Ні, нормально валіть.
Він на мені. <laughs>
Хорошо, ми бачимо.
Йо-майо. Мене все вибили мені.
Що там, Vlados?
Та валіть, валіть, я живий. Тільки мені все вибили. Всю курточку все повибивали.
Ховайся там за доски. Десь, блін, чи в вагоні.
А де він там? Ага.
Давай, Vlados, насипай.
Якби ж він бистріш заряджався, то було б добре.
Так, всі троєм стріляємо.
Да.
Він, походу, забавився.
Він не забагався, він встане.
То добре.
Стам, стам. Вийшов. Так.
А, зомбаки блядь!
Ще б не зомбі.
А в мене не стаміни нема ніхуя, зараз мене зжируть, походу. Ні, нормально б'юсь.
Бийся, бийся.
Якби ж у мене не кухонний ніж був.
Побіг опять до тебе, Vlados.
Мене зомбак вирубав.
Він до вас, да?
Давай стріляй, поки він іде до нас.
Мене зомбак. Всьо. Солдатик, спаси, братуха, спаси, блядь! Я лягаю. Вали. Солдатик!
Мінус.
Блядь, лежи, зараз підніму.
<laughs> Я тебе спас.
Эту жесть. Просто.
У мене робот впритул.
О, зараз ще мене заб'є.
На мені поки робить.
Жди, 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 жди.
Ярик, ти відволікай, стріляй йому ззаді в спину, щоб він розвернувся і пішов.
А ти бачиш, він типа, от я стою в цьому вагоні, і він тупо заглючив. Я в нього можу фігачити.
Ну, стріляй, стріляй.
Йо-майо. <laughs> Жди, жди, бо біжать. Ми з запасом не брали набоїв.
Та є набої, все нормально. А ти ж тільки з каряка по зомбі не стріляй.
То я стріляв один раз.
Конечно, конечно. Я не раз.
Бо в мене нема більш нічого. Надо посидіти відхилитись. Я ще говорив, солдатик, спасай.
Каже, я не раз. Ну, то я ж тебе і спас.
Ти вроді так само валив з каряка.
Ну, то вже просто безвиходна ситуація була.
Це ви стріляли?
Да. Зараз хпшки хай піднімуться. Йо-майо.
Та я скільки там три, ну хай ми там 10 набоїв вистрілили, то ж.
Ну я один раз тільки. О, насипаєм.
О, зомбі тільки кричить, блін.
Добре. Ой, в мене вже рюкзаку все. Торба. Йо-майо. Давай.
Да, лучше з калаша, блін.
Так, здається, але більше набоїв іде з калаша.
Та да, зато, блін, 2 минути і нема.
Та ладно там. Так, що в кого по патрах? У мене 20, 40, 60, 65 патрів. О, починає вже підклинювати зброя. Так, заряджаємо.
Так, ну в мене ще 20 набоїв.
Давай, давай, Ярослав, не переставай, щоб він не відагрився. Добре. Подивляйся, солдатик, на цю. На зомбачків. Нас не пожерли в 5.
У мене ще 30.
Що?
Ще 30 патронів.
То в мене саме більше виходить.
Ще 30.
Скажеш, коли в тебе 10 останеться, я тобі піднесу патрони.
Угу.
Він, походу, скоро все. <clears throat>
Може й не скоро.
Та він же аж димить.
Ще набоїв у нас багато є.
Я просто бачу, я дивився на тебе, а він розвернувся. У мене включив свою молотілку, блін.
Так. Що по патрах?
Броніка.
20.
Все, я пустий.
35 патронів. На.
Я пустий. Ага.
Так. Мені ще на два заряди.
Все, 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 все.
Все.
Оу, є.
Ну, цей раз якось, як то менше вроді пішло патрів.
Та ні.
Розлутуємо.
Розрядіть. У мене 15 лишилось.
Давай, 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 давай. Що ж тут буде? А тут у нас АВМ зі всім навісним. І з патрами. Ну, вроді би нормально. І три гранатки. <clears throat>
Та ну дай ну я її скомплектую.
А ну бери. Ну, я думаю, як додатковий бонус, то не погано.
Ну да.
5 патрів.
Приціл до Барета.
Розрядіть. У мене 9 патронів, на, я скидаю.
Угу.
Так само 9.
О. Так, добре, що, газуємо тоді до машини, забирайте те барахло все.
Зараз, зараз, зараз.